Всім привіт! З вами канал GURYEV Time два і це свіжі новини боксу. Дмитро Бівол порівняв Бетербієва з Канело. Forbes склали список з п'ятнадцяти високооплачуваних спортсменів України. Олександр Усик може завершити кар'єру. Думка Агіта Кабаєла. Перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Дякую. Ну а тепер поїхали. Вже чотирнадцятого вересня відбудеться повернення до рингу зіркового мексиканця, екс-абсолюту у другій середній вазі Сауля Альвареса. Протистоятиме йому пуерториканський проспект Едгар Берланга. Цікава сутичка двох атлетів, що міцно б'ють. Досвід та техніка проти молодості та габаритів. Партнер проекту – компанія Favbet. Тренер непереможного пуерториканського боксера Едгара Берланги Марк Фаррейт розповів, як правильно підготуватися до бою проти чемпіона світу в чотирьох категоріях мексиканця Сауля Канело Альвареса. Треба нагадати, що їхній поєдинок відбудеться п'ятнадцятого вересня в Лас-Вегасі, де Берланга боротиметься за титули W B A, W B C та W B O у суперсередній вазі. У випадку з Канело потрібно дивитися на всі його поєдинки, а якщо ти концентруєшся лише на останніх трьох його боях, то ти дурень, бо ти не знаєш, що він принесе в ринг цього разу, каже Фаррейт. Альварес крутий боєць, він легенда. Ти можеш підготуватися до того Канело, який бився з Мунгією, а він видасть тобі щось інше. Треба бути готовим до будь-яких сюрпризів. Просто готуйся до невеликої суміші всього. Потрібно дивитися його трилогію з Головкіним, навіть його поєдинок проти Мейвезера, усі разом. Все, що він вміє і на що він здатний, саме цим ми і займаємося. дванадцятого жовтня в Ріяді відбудеться бій за звання абсолютного чемпіона світу у напівважкій вазі. Російський боксер Артур Бетербієв, який представляє Канаду, спробує здобути титул W B A, яким володіє Дмитро Бівол, уродженець Киргизії. В інтерв'ю для ютуб-каналу Queensberry Promotions Бівола запитали, як він порівнює Бетербієва з мексиканцем Саулем Канело Альваресом, якого він переміг у травні дві тисячі двадцять другого року. Бівол зазначив, що ці бійці абсолютно різні. Артур більший, сильніший, в нього інша техніка. Бівол отримав широку популярність після перемоги над Канело, який спробував забрати його титул у напівважкій вазі, але програв за очками. Хоча Біву вже тридцять дев'ять років і його переслідують травми, Бівол вважає, що суперник, як і раніше, у чудовій формі. У бою з Калумом Смітом він показав свою силу, натиск і впевненість. Лише ринг покаже, як пройде бій. Для мене це не особисте. Він має титули, які потрібні мені. Я впевнений у собі і зроблю все, щоб стати абсолютним чемпіоном, сказав Бівол. Мексиканський чемпіон Сауль Канело Альварес в інтерв'ю DAZN Boxing порівняв своїх суперників Хайме Мунгію та Едгара Берлангу. У травні Канело виграв у Мунгії за очками, а бій з Берлангою відбудеться вже цього тижня. Альварес зазначив, що обидва бійці мають схожий стиль. Це буде схожий бій. Мені сподобалося битися з Мунгією, тому я не став його нокаутувати. Берланга теж йде вперед і завдає ударів, тож бій обіцяє бути захоплюючим. Канело додав, що, незважаючи на критику, поєдинок із Берлангою стане частиною довгої історії протистоянь між Мексикою та Пуерто-Ріко. Незадоволені завжди знайдуться, особливо коли справа стосується мене. Я бився з багатьма, але вони все одно були незадоволені. Тепер мені вже байдуже. Альварес зазначив, що Берланга сильний і швидкий, особливо на початку бою, і дуже великий для цієї ваги, але нічого такого, чого б я не бачив раніше. Він також згадав слова Берланги на прес-конференції. Я не особливо зрозумів його через акцент, але він сказав щось на кшталт: «Ти побачиш, що станеться чотирнадцятого вересня». Я відповів, що не побачу нічого нового. Forbes склав рейтинг п'ятнадцяти найбільш високооплачуваних спортсменів та спортсменок України за останній рік. Його очолив чемпіон дабл ю бі сі, дабл ю бі о, дабл ю бі ей та ай бі о у надважкій вазі Олександр Усик, приблизний дохід якого становив п'ятдесят чотири мільйони доларів. Для розрахунку Forbes використав інформацію про доходи спортсменів зі спортивних контрактів або призових зі змагань, від співпраці з рекламодавцями з відкритих джерел, а також дані власних співрозмовників серед інсайдерів з ринку спортивного маркетингу, агентів, менеджерів, рекламодавців та самих спортсменів. п'ятнадцять найбільш високооплачуваних спортсменів України. Перший – Олександр Усик, бокс – п'ятдесят чотири мільйони доларів. Другий – Олександр Зінченко, футбол – десять мільйонів доларів. Третій – Михайло Мудрик, футбол – шістдесят шість мільйонів доларів. Четвертий – Анатолій Трубін, футбол – чотири цілих дві десятих мільйони доларів. П'ятий – Артем Довбик, футбол – три цілих дев'ять десятих мільйони доларів. Шостий – Василь Ломаченко, бокс – три цілих сім десятих мільйони доларів. Сьомий – Святослав Михайлюк, баскетбол – три цілих п'ять десятих мільйони доларів.
Восьмий Ілля Забарний, футбол, три і чотири мільйони доларів. Дев'ятий Олексій Лінь, баскетбол, три і три мільйони доларів. Десятий Віталій Миколенко, футбол, три мільйони доларів. Одинадцятий Андрій Лунін, футбол, два і вісім мільйони доларів. Дванадцятий Георгій Судаков, футбол, один і дев'ять мільйони доларів. Тринадцятий Еліна Світоліна, теніс, один і дев'ять мільйони доларів. Чотирнадцятий Віктор Циганков, футбол, один і вісім мільйонів доларів. І п'ятнадцятий Березня Костюк, теніс, один і п'ять мільйони доларів. Ну і на завершення, обов'язково претендент по лінії дабл ю бі сі у надважкій вазі Агіт Кабайел дав інтерв'ю для британських ЗМІ. У попередньому бою Агіт зупинив небитого проспекта з Куби Френка Санчеса і зараз претендує на повноцінний титул, яким володіє Олександр Усик. У бесіді Кабайел висловив думку про майбутній реванш Усика та екс-чемпіона дабл ю бі сі британця Тайсона Ф'юрі, а також про поєдинок Дюбуа Джошуа. Репортер: ви спарингували раніше з Джошуа чи Дюбуа? Кабайел: я спарингував з Джошуа, але з Дюбуа ні. Що ви думаєте про їхній поєдинок? Потрібно подивитися на крайні бої цих хлопців. Якщо подивитися на крайніх опонентів Дюбуа, це Усик, Міллер, Хргович. Це великі імена у боксі, топ десять. Коли ми подивимося на крайні бої Джошуа, Франклін Хеленіус, Валін і останній Нганну, який був навіть не боксер, а боєць ем ем а. Він не міг затвердити себе цими боями. Я думаю, перші чотири раунди їхнього поєдинку будуть близькими. Темп буде дуже швидкий, але я думаю, що у Джошуа дуже хороші боксерські навички, і якщо він зробить все ідеально, може виграти бій нокаутом після шостого-сьомого раундів. Ви билися з одним з найкращих, ви спарингували з одним з найкращих. Як ви порівняєте міць і швидкість Ентоні Джошуа з бійцями, з якими ви спарингували? У Джошуа дуже гарні очі, він бачить усе. У нього дуже хороші комбінації. Коли він б'є, він не б'є один раз, а викидає три-чотири удари. Він дуже добрий. Гадаю, Джошуа повернувся. Він зараз як тоді в бою з Повєткіним. У нього є міць, хороший боксерський ай к'ю. Гадаю, Джошуа виграє бій. Ви чекатимете на переможця реваншу Усик Ф'юрі? Чи ви хочете бути активним? Я не чекатиму, я буду активним, я поб'юся з кращими, я чекаю на кращого опонента для себе. Хто, ви думаєте, виграє реванш між Усиком та Ф'юрі? Подивимося. Я думаю, що Ф'юрі може виграти реванш. Я бачив, як він добре тренувався, він сфокусованіший, ніж раніше. Але я ось думаю, що Усик переміг усіх. У нього всі титули в крузервейті, у нього всі титули в надважкій вазі. Що він ще хоче? Можливо, після наступного бою він завершить кар'єру, сказав Кабайел.
Ось такі були новини. Підписуйтесь на мій телеграм, там завжди свіжі новини боксу та трансляції на бої. Посилання в описі відео. Ну і підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.